Їсти будемо, так?
Всім привіт, друже, вітаю вас на нашому каналі Свиноводство для людей. І дивіться, ну така ситуація, я вам покажу її на прикладі в'єтнамських поросяток. Ну, завжди, знаєте, що завжди у виводку є е, такі недорослі. В нашому випадку це в'єтнамські поросятка і два малиша. Один цей, він же так округлився досить гарно. І один цей малиш, він вже звик до того, що ми його харчуємо. Розкажу, яка ситуація. Боже, який красавчик. Помаленьку їсть, так? Розкажу, яка ситуація. тринадцять поросяток і два з них е, недорослі. Недорослими вони стали тільки зараз. Тобто вони родилися всі одинакові, але ж, ну, природній відбір, ви знаєте, розумієте, що це за ситуація така. Природній відбір, і вони, е, ну, двоє почали худати. Вірніше, не рости, якщо бути правильним. Якщо буде правильно. Але мене це не влаштовує, друзі. Я би хотів, щоб в мене всі тринадцять поросяток росли нормально. І який вибір, яке рішення ми приймаємо? Ми приймаємо рішення підгодовувати їх.
Ковтай.
Наразі це по десять мілілітрів.
Ковтай.
Робимо суміш, так зване молозиво штучне. Там і яйця, і молочко, цукор, сіль, ну все, що потрібно. І наші поросятка їдять.
Тихо, тихо, тихо.
Бачите, як вони їдять?
Тихо, тихо. Тихо, тихо.
Вони вже розпробували, це вже у нас третій день вони, чи четвертий, я вже не пам'ятаю. Вони так харчуються. І так ми їх будемо підгодовувати, поки вони не почнуть їсти предстарт. Зараз це суміш без предстарту, а я думаю, що через декілька днів ми вже почнемо туди додавати предстарт, щоб вони до нього звикали. Що мені потрібно? Мені потрібно, щоб наші поросятка, вони е, могли боротися за життя біля матері. Бо ті всі одинадцять такі бутусики, дай Боже, а ці, а ці, звісно, слабенькі.
Давай.
Е, що хочу сказати, треба було їх годувати, напевно, з першого дня. Але з першого дня так ще не було яскраво виражено, що це вони відстають. А вже ми це помітили десь на день п'ятий, що вони відстають у рості від всіх інших, і вирішили, прийняли таке рішення їх підгодовувати.
Тихо.
Ну і слава Богу, бачите, десять мілілітрів свою порцію він їсть.
Що таке? Все добре.
І зараз будемо годувати ще цього поросятка.
Все добре.
Це не складна процедура. Ну, насправді, ну я розумію, якщо б господарство їх там сотні чи тисячі тих маленьких поросяток, то це незручно.
Тихо, тихо, тихо. Отак, о.
Я розумію. І чому розумію, чому на господарствах таких поросят, ну, просто е, потім зводять всіх маленьких, хто вижив, слава Богу, а, а всіх остальних маленьких зводять в єдине І, і продають як вибраковку. Я розумію, але в моєму господарстві їх не так багато.
О, привіт.
І ми... Апа, побігла.
Привіт. О, бач.
Та хай собі бігає. І ми можемо, і ми можемо собі дозволити е, підгодовувати цих поросяток.
Привіт.
Цей трошечки вже е, краще відійшов.
О.
Годуй.
Що хотів, що хотів?
Годуй, годуй.
Давай, давай. Він трохи успокоїться. Щас, щас, щас. Будемо їсти. Їсти, їсти будемо.
Ну так, друзі.
Все добре, все добре.
Цей собі вискочив, бігає.
Все добре.
Ну, наразі він не дуже бігає, він шукає тепло.
Давай, що ти?
Володя, занось його туди під лампочку, будь ласка.
Давай, отак. Отак, молодець.
Все, він пішов спати, він вже спить. Дивіться, як цей гарно їсть.
Молодець.
Подивіться, який.
Молодець. Молодець, давай. Молодець. Отак. Отак. У цього вже животик, дивіться, який круглий став.
Ну, це добре.
Тож худенький був. Тихо, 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 тихо. Тихо, тихо, все добре, все добре. Зараз будемо спати скоро.
Обов'язково треба з ним розмовляти.
Так, так. Тихо, тихо, тихо.
Все.
Все добре, все добре, все добре. Всі свої.
Ну, друзі, отак. Е, бачите, як ми це робимо, як ми годуємо. Звичайно, що цей шприц я поміняю. Я куплю, е, вже замовив шприц для перорального годування, дозатор. Е, не влаштовує мене такий шприц. Ну, він свої функції виконує, але якщо я ще буду зараз туди розводити предстарт, то вже цей носик в тому шприці буде замаленький. І мені потрібен шприц для перорального годування, і ми будемо його використовувати. Все, всім дякую. Якщо є якісь питання, задавайте питання. Якщо, якщо комусь потрібна схема цього корму, то запитуйтесь, я її напишу. Якщо є в когось заперечення, також пишіть. Може, можливо, хтось врахує, що я роблю неправильно, то напишіть. Вподобання, коментарі.
Давай, давай.
Ось, і що ж, бажаю здоров'я вам і вашим поросятам. Бажаю, щоб в вашому господарстві не було відстаючих, а якщо вони такі будуть, то щоб ви мали можливість їх витягувати, щоб вони не вмирали.
Давай. О, о, молодець.
Україна переможе. Слава Богу, до побачення.
Молодець, молодець. Давай. Давай. Отак. Присипає. Ага. Присипає. Отак. Молодець. Так, работай. Присипаємо ми.